Вітаю! Це тридцять третій урок Fusion. Імпорт файла O B J. Let's go! Для того, щоб імпортувати файл O B J формату, нам потрібно зайти в Insert, вибрати Insert Mesh, вибрати файл O B J з папочки, і він загрузиться. Тут ставимо центр pivot можемо, він вирівнюється по центру, або на початок, і він вирівнюється по початку. Ось так. Раз. Бачимо, що він стоїть у нас на плейні нашому. Тут вибираємо Unit Type міліметри, сантиметри, метри. У мене міліметри завжди. Так, і Reset. Ну, тут зрозуміло. Окей. Все. Наш файл імпортувався. Для того, щоб наш об'єкт перевести в звичайний вид, ми зробимо інше. У нас, у нас є ось наш об'єкт, є Reduce, натискаємо на об'єкт, Adaptive, Proportion, тут двадцять п'ять, натискаємо Preview, Окей. Все. Тепер натискаємо Modify, Convert Mesh, і є параметрики, є Base Feature, але різниці я не бачив, тому параметрик і окей. І в нас є вже наш об'єкт. Полігончики на ньому так і залишаться, на жаль, але по ньому вже можна зробити інший об'єкт. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.